Так само в мене була консультація з декількома дівчатами, які є дружинами ветеранів, так само, як я, дружинами інвалідів війни. І там червоною ниткою теж трошки іде ця історія, що, наприклад, людина приходить, вона не має часу стояти в черзі, але їй соромно сказати, що вона дружина інваліда війни, і, ну, відповідно, має право обслуговуватись позачергово. Звідки це береться? Бо ці дівчата, знову ж таки, від якихось там недолугих панянок і панів чули якийсь там оцей такий шепоток, так, якийсь осуд, оце, да, там лізе без черги, ну і так далі. Я впевнена, що це така дуже поширена ситуація в нашому суспільстві. На жаль, я сама з нею стикалася, але як я на такі ситуації реагую, ви можете подивитись на моєму YouTube-каналі. Там є спеціальне відео під такою назвою «Треба бити». Інколи в прямому сенсі, а інколи в переносному. Але треба поважати себе.